Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не знімав відео. Як бачите, зараз з'явилася хвилинка, хочеться деякі нюанси по автомобілю розповісти. У мене виникла проблема з ручним гальмом. Перестав він працювати, декілька разів повимахувався, в кінці кінців почалися проблеми. Тому зараз будемо робити спробу відремонтувати його або хоча б діагностувати, із-за чого може бути дана проблема. Перше спускаємося в яму і подивимося на стан всіх механізмів. Блок у нас знаходиться автоматичного ручнику електро, отут ззаді за балкою. Нібито все нормально. Подивимося на стан тросів. Зазвичай у нас буває така проблема, що закисають троси. Тут у мене, як бачите, вже погано встановлені ті фіксатори, треба буде купити і замінити. Я думав їх зробити, але перед тим, як щось робити, думаю, зроблю діагностику. І вони вже там фіксатори не працюють, все перекошене. Колишній власник, чи можливо на СТО, де він ремонтував автомобіль, вже зробили все на затяжках. Ну, основне по цьому тросу ми перевіряємо рукою, як бачимо, воно все вільно ходить, тут нема ніяких заїдань, люфти є, нічого тут не клине, тому вся проблема не в цих, мабуть, тросах. Хіба що таке, що в них всередині розпушився сам металевий тросик і він може клинити. Але в даному випадку він нормально поки що виглядає. Ну і відповідно з цього боку аналогічно. Така сама проблема. Все воно ходить. О. Треба буде змінити ці всі накладочки. Наступним, що можна зробити, це зняти роз'єм і подивитися на саму проводку, на її стан. Далі, якщо там все буде нормально, то будемо знімати весь блок цього електроручника, нести його додому чи на стіл, як то кажуть, операційний, розбирати і дивитися на внутрішній стан тих шестерен, того блоку, які постійно виходять з ладу. Я вимушений був з приборної панелі вимкнути повністю електроручник. Ще тиждень я покатався, було все нормально, а потім знову висвітилася купа ламп і, відповідно, при їзді світиться половина панелі. Зараз я вам покажу.
Так, ми запалюємо, і у нас одразу вискакує повідомлення, плюс постійно світяться ці всі лампочки, говорять про те, що є в нас аварійна ситуація. Було до цього пару разів така спостерігалася картина. Автомобіль стояв на стоянці тривалий час, і під час того, як почати рух, задні колеса були заблоковані, і я не міг нічого зробити. Декілька разів приходилося ручкою тикатися вверх-вниз, і якимсь чином воно в мене відключилося, і потім я почав тільки їхати. При їзді це все стабілізувалося, ніяких проблем не було. Але після встановлення автомобіля на стоянку і простою до якогось там тривалого, знову проявлялася дана проблема. Чи заїхав на яму, хотів би показати, що я вже знайшов. Я зняв роз'єм, і саме перше, що я помітив, це отаке позеленіння. Позеленіння було на проводі. Я його вже розірвав, тому що там було прокол за допомогою голки. Мабуть, перевіряли наявність живлення на даному проводі. Відповідно, пройшов певний час, і даний провід окислявся, окислявся і перегнив всередині. Тепер мені необхідно буде поновити це все. Думав спочатку, що проблема в самих тросах гальма, але вони нормально тут рухаються, нічого не заїдає, все адекватно себе веде. Тому треба буде їхати додому, зараз брати паяльник, якісь нарощувати проводи і тим самим відновлювати, ізолювати дану проводку. Зачистив проводи, треба ще поїхати купити нормальну клеєву термоусадку, запаяти це все, заізолювати і, в принципі, можна буде пробувати ставити на місце. Ось так вийшло в мене розкластися, бачите, з дому поприносив все, як то кажуть, в польових умовах. Так, і заходимо, показую, що я вже зробив. Дивіться, тут опустив той провід повністю косу донизу, щоб було краще. Запаяв. Так воно буде. І також вже одягнув клеєву термоусадку, яку ми зараз одягаємо сюди і повністю пропаюємо. Потім додатково ще хочу зробити поверх ізолентою, для того, щоб було нормально і більш герметично. Це все запаковуємо, підключаємо і подивимося на результат. Я думаю, що повинно все бути нормально. Провід відновлено, як бачите, в термоусадці і додатково стрічкою, ізолентою його нормально промотав, щоб нічого не було, щоб більш товщина була нормальна. Тепер запаковуємо все в одну косу і будемо його підключати. Так, як бачите, все відновлено. Ось, зібрав повністю фішку, все заізолював всередині також. Скільки міг достати, поклав ізоленти. Ще треба маленьким хомутом от до цього місця притягти, щоб воно тут не тілімпалось нікуди. Ну і також вихід із ситуації, я вийшло, зламав то кріплення, яке було всередині. Немає у мене по ширині такої ж самої затяжки, так би можна було наростити. Це сюди одягнути і далі вже зробити, щоб нормально затягнути. Але вихід із ситуації: цією частиною накручуємо на саморіз, там, де воно було, так от вверху, в цьому місці. От, і далі затяжкою можна буде нормально затягти і нікуди нічого не дінеться. Наступний раз, коли буду залазити сюди, то, можливо, візьму стяжки, ті, що в мене в гаражі знаходяться, по ширині підберу і зроблю як треба. Все на своєму місці стоїть, роз'єм також. Лишається поставити цей захисний такий ковпачок, чи я не знаю, як він, відбивач, для того, щоб вода не попадала до роз'єму. Ну що, будемо пробувати, подивимося на результат. Вмикаємо запалення. Проходить тест всіх приладів. Як бачите, зараз перестало все піщати, нічого не піщить. Тепер запускаємо двигун. У нас відключений, як я казав, автоматичний паркінг, автоматичне встановлення. Так, дивимось на ручник, давайте спробуємо затягнути. О, я почув, що зажужжав ручник, запрацював, бачите, викинуло повідомлення про те, що встановлено на ручник, і відповідно загорілася кнопочка. Тепер скидуємо. Так, треба натиснути на педаль. Скидуємо ще раз. О, і знову все запрацювало. Тобто в нас все автоматично працює. Тепер лишилося з ручного режиму перевести на автоматичний. Для цього заходимо в налаштування автомобіля, параметри автомобіля, по допомога при водінні. І тут, як бачимо, у мене я вивів за допомогою Лексії отакий додатковий пунктик для того, щоб можна було вмикати і вимикати автоматичний стояночний тормоз чи гальмо. Вмикаємо, зберігаємо налаштування. І тепер, коли ми глушимо двигун, у нас автоматично повинен затягуватися ручник. Тепер глушимо, подивимось. Почув я якраз про те, що прожужжав, відпрацював ручник, і в принципі все у нас встановилося. Тому дана робота у нас швиденько закінчилася. Як то кажуть, відстрілявся я невеличким таким переляком, але без додаткових якихось фінансових втрат, і це дуже мене радує. На цьому в мене все. Слідкуємо за новими відео, по можливості буду знімати та викидувати на своєму каналі.